Які податки знімають з вашої заробітної плати? ЄСВ, єдиний соціальний внесок 22%, ПДФО, податок на доходи фізичних осіб 18% і військовий збір 5%. До прикладу, якщо ваша офіційна зарплата 20 тисяч гривень, то на виході чистими ви отримаєте приблизно 12 тисяч гривень і майже 8 тисяч гривень іде на податки. Найбільше податків іде до пенсійного фонду, це ЄСВ 4400 кожного місяця. Уявіть, що ви зараз працюєте неофіційно, тобто не сплачуєте податків, або офіційно, ну немає ніякої взагалі різниці, і цю частину грошей, яку ваш роботодавець сплачує до пенсійного фонду, ви б самі собі відкладали. За рік це буде приблизно 50 тисяч гривень. І цю дію ви повторювали б, ну, наприклад, на протязі 40 років. Тобто, поки працюєте, поки відкладаєте, накопичуєте. За цей термін ви б сформували самий лише особистий капітал близько 2 мільйонів гривень. І якби ці гроші ще працювали, ну хай там під 10% річних, то через 40 років ваш капітал, пенсійний капітал складав би приблизно 10 мільйонів гривень. В Україні така можливість є, особливо якщо ви зараз працюєте неофіційно, тобто розумієте, що в майбутньому не будете мати ніякого стажу або будете мати недостатньо стажу, щоб вийти хоча б на якусь державну пенсію, ви можете сформувати собі приватну пенсію. З 2003 року в Україні працює закон про недержавне пенсійне забезпечення. Він дозволяє кожному українцю, помимо солідарної державної пенсії, отримувати ще самостійно сформовану приватну пенсію. Всі деталі, як це зробити в Україні, я надаю на безкоштовних презентаціях кожного вечора о 21:00 в своєму телеграм-каналі. Лінк залишаю в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі!